В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Боже Слово на день сьогоднішній. І знаємо також і про цю притчу. Чуємо, як Ісус говорить, що один чоловік завинив цареві 10 тисяч талантів. І для нас воно не дуже про щось говорить, але для людей того часу воно ще як дуже говорило. Маємо розуміти, що один талант, талант не йде мова про якісь вміння, навичку, знання чи ще щось, ще щось, а мова йде про гроші. Гроші. То талант – це вага, яка вимірювала або золото, або срібло. Ну і здебільшого в даному випадку, в принципі, завжди за золото говориться. Ну то один талант золота, він коштував в різні часи десь того періоду античності від 30 до 50 з гаком кілограм. Тобто один талант ми беремо умовно 50 кілограм золота. І тепер помножте на 10 тисяч. Хто знає математику?
500 тисяч.
500 тисяч. Тобто 500 тонн. Тонн золота. 500 тонн золота. Не факт, що якийсь сучасний банк світу має такі валютні резерви. Не факт. 500 тонн золота. Це просто шалена сума, неймовірна сума. Можемо подивитись з іншої ще сторони, коли Ісус говорить, а спеціально говорить таку велику суму, то різні регіони оцеї Римської імперії, наприклад, Галилея, Юдея, Самарія, то Галилея і Перея, там, де Ірод правив, оці дві області, два регіони, вони їхній річний бюджет двох цих регіонів, таких, міні-держав, може, не зовсім міні, але таких держав, знаєте, скільки складав? Річний бюджет 200 талантів. Річний бюджет двох держав складав 200 талантів. А цей чоловік завинив 10 тисяч. 10 тисяч талантів. Уявляєте, це просто бюджети, цілої купи країн. І то на роки. На роки. Іншими словами, наш Господь, коли говорить, що цей чоловік так багато завинив, він хоче сказати, що нереально взяти і віддати оці гроші. Нереально віддати. Навіть якби ти ціле своє життя працював на 10 роботах. Нереально.
Є ще інший вимірник. Можна подивитися, скільки це є в середній заробітній платі того часу. То оці гроші це є 60 мільйонів денних середніх заробітних плат. 60 мільйонів. Мільйонів. Нереально. Нереально одній людині віддати цей борг. Цілого життя не стане. І то кількох життів би не стало, щоб віддати цей борг. Наш Господь хоче показати нам таку річ, що те, що Він нам дав, а це найперше наше життя, твоє життя, воно настільки цінне, воно настільки сокровенне, воно настільки дороговартісне, ну що ти його не купиш, ти його не обміняєш, ти його не продасиш, ти його... Ні-ні-ні. Це неймовірно просто. Неймовірно. Тому той борг, який в нас є, ми знаємо, що боргом є гріх. Боргом є гріх, це ми. Він дає нам благодать, дає, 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 щоб жити, жити, розвиватись, працювати, його прославляти. А ми витрачаємо, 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 і де? Нема. Нема. То от віддати цей борг своїми силами нереально. Нереально. Тому, коли приходить цей слуга до пана, то пан каже: продайте його жінку, дітей, все, що він мав. І що би стало? Не стало. Все одно би не стало. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: потерпи мені, пане, все тобі верну. Вернеш? Як? Якщо тобі життя не стане того всього вернути, не вернеш, нереально. Пан розуміє це, цар розуміє це, тому він робить просто якийсь неймовірний крок. Замість того, щоб сказати давай, давай, роби, давай, віддавай, віддавай, давай, віддавай, то він бере і йому пробачає. Він дарує йому цей борг. Дарує 10 тисяч талантів, 60 мільйонів середніх заробітних плат. Просто роки наперед бюджетів кількох держав. Він дарує йому цей борг. Неймовірно, це ж скільки пан має, що може собі легко такі великі суми подарувати. А значить має. А значить може дозволити собі отак подарувати. З твоєї сторони зрозумій, що наш Бог, ти своїми силами не можеш віддати борг, але наш Бог, Він дарує тобі цей борг. Він дарує тобі.
Ну і от і далі, коли він йде, цей слуга отримав вже це пробачення, отримав цей дарунок, всі рахунки 0, 0, 0, 0, 0, 0, то він зустрічає свого співслугу. І він бачить, що той винен йому 200 динарів, а динарій – це денна середня заробітна плата. Великі гроші, великі, але повністю реально їх віддати. Повністю реально. Попередній варіант нереально, а цей варіант реально. Але справа взагалі навіть не в тому, реально чи нереально. Справа в іншому. Коли тобі так багато дано, коли тобі так багато подаровано, то чому ти це затримуєш тільки в собі? Чому ти не ділишся цим з іншими? Чому ти так само, як над тобою змилосердились, чому ти не милосердишся над іншими? Оце панові не сподобалось, оце Бога болить, коли Він пробачає тобі гори, а ти не хочеш змилосердитись над братом, над сестрою своєю. Те, що вони не так сказали, криво подивилися, щось там згадали, зашпортали, спали на тебе. Пробач! Чому? Бо Він тобі більше пробачив. Ти скажеш, чому я маю пробачати, чому я маю бути перший, чому це я все маю бути? А хто сказав, що ти перший? Він перший. Він перший той, який бере і тобі пробачає. Це не ти, братові сестрі, пробачаєш перший. Це він тобі перший бере і пробачає. Тому будь такий, як він. Будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Наповнившись цією благодаттю, ділися цією благодаттю. Але зараз спробуємо підійти трошки ще з іншої сторони. Давайте так подумаємо. 10 тисяч талантів цар дає чоловікові. Що цей чоловік робить з такими грошима? Що би ви зробили, якби вам дали $1 мільйон? Що би ви зробили? Тако просто каву пили постійно і все, і так, ні? Що би ви зробили, якби вам дали багато грошей? Що би робили? Не знаєте, що робити. Пішли би, запитали брата, сестру, сусіда, ще когось, що робити? Слухай, маю проблему. $1 мільйон, не знаю, що робити. Що би ви зробили?
Подасть на благодійність.
Дали би на благодійність. Дуже добре, але тут не $1 мільйон, тут набагато більше. Що би ви ще зробили?
Дивіться, зараз ми не беремо питання віри. Ми беремо просто людську стандартну логіку. Людина, яка мислить, вона думає собі так: я маю, мені дали, мені треба кудись вкласти, щоб це принаймні як мінімум не втратити, а то ще плюс мати. Відповідно, досить ймовірно виглядає так, що цей чоловік не дурний, і він дуже знає, як то оперувати грошима. І досить ймовірно, що він взяв, крім, можливо, благодійності, хоча не факт, він взяв, вклав туди, побудував то, друге, третє, четверте, десяте, наробив ціла купа. Зробив не село, а казку, так умовно. Все, що не хочеш, там зробив. І тепер, це дуже добре, це все працює на нього. В нього життя забезпечено, його дітей, його внуків взагалі на роки, на сотні років забезпечено наперед. Але він забувся, що це не його гроші. Йому дали це в кредит. Йому дали це в позику. І от прийшов час, треба віддавати. Цей друг ще не отримав стільки багато, щоб віддати своїх плюсів, доходів. В нього виникає дилема. Мені треба віддати, а значить, мені треба віддати те, що я зараз маю. Те все, що я збудував, те все, куди я вклав. Всі ці будівлі, банки, що він там набудував, комплекси і так далі. Все треба віддати. Я лишуся з нульом. Починав з нуля і лишусь з нульом. Невигідно мені так. Невигідно. Тому його болить. З однієї сторони, а з другої сторони він каже, потерпи мені, пане, я верну, як верну, з чого, бо відсотки капають. Він прорахував, він знає, просто треба ще кілька десятків, десятків, може сотні років. Тоді я верну. Але не зараз, не зараз, будь ласка, тільки не зараз. І дивіться, що, то може трохи складно виглядає, але якщо підходити з такої сторони, наш Бог, оцей пан, він дає таку велику суму, він дозволяє розпоряджатись такою великою сумою. Більше того, він не забирає потім це все назад. Він дарує тобі. Дарує тобі. Якщо в першому варіанті ми читали, коли він банкрот, і Бог йому подарував щастя, радість. Але тепер уявіть цей варіант. Він не те, що банкрот з нулями, в нього все лишається, все, що він вклав, все, що він зробив. І цей пан йому каже, я дарую тобі ось це все. Над чим ти працював ціле своє життя? Я не забираю тебе, я дарую тобі це. Ну та він взагалі на сьомому небі від щастя.
А він просто тішиться, він, розумієте, літає в хмарах чоловік. Я нічого, не то, що будуть доходи, я нічого віддавати не маю. Та це ідеальний варіант. Ідеальний варіант для мене. Для мене. І от коли наш Господь дає отакий великий, великий, просто не знаю, як це назвати, не то що бонус, а такий багаж, таке море великої благодаті, коли Він дає отак багато цих талантів, дарів, коли людина настільки наповнена цим всім і нічого не має віддавати, нічого не має віддавати взамін, то в такий момент вона би мала ділитися. А цей чоловік, замість того, щоб ділитися, він став егоїстом. Він почав дивитися на себе і казати, ось я хтось, а цей мій брат ніхто. Я хтось, а він ніхто. Ось я яких рівнів досягнув, ось я яких висот досягнув, ось що мені вдається, ось які мої вже такі знання, вміння, таланти, дари, які чудові. Ось я, а ти ні, а ти ні. В цій притчі наш Господь також хоче показати таку річ, що насправді, насправді милосердитись, пробачати, любити ближнього можна тільки тоді, коли твоє серце правдиво зрозуміло, як це прийняти прощення, прийняти милосердя, прийняти оцю благодать. Цей чоловік не зрозумів. Він не зрозумів, тому далі лишався жорстоким. Якщо б він зрозумів, то він би милосердився. Господи Боже наш, ми просимо Твоєї благодаті і просимо, щоб Ти наповнював наше серце любов'ю, милосердям, прощенням своїм. Ми просимо Тебе, Господи, щоб це не було трошки, не один талант, не два, не 10, щоб це реально було 10 тисяч талантів. Щоб Твоєї любові так на нас багато було, щоб просто розливалося через нас, переповнювало нас, щоб ми не могли вмістити всього цього. Але, Господи, дуже просимо Твоєї благодаті, щоб ми це не затримали в собі, щоб ми цим всім, що Ти даєш нам, що Ти даєш мені, ділилися з ближнім. Амінь. Слава Ісусу Христу!